Що таке композиція в мистецтві? Ну, ми можемо відкрити Вікіпедію і почитати. Але це допоможе дорослим художникам просто поновити у пам'яті уже існуючу інформацію, а для учня чи людини-початківця це не пояснить в повній мірі, що це таке і як з цими знаннями бути. Через композицію твір розмовляє з глядачем, передає значення, зміст, настрій, враження твору, на який дивиться глядач. Мене звати Ivanna Chorniavska, і сьогодні ми будемо вивчати азбуку мови композиції. Урок для учнів-початківців, а також для людей, які прагнуть вчитися малювати. Композиція присутня у творчих роботах, а також в навчальних роботах по живопису та рисунку. Перед вами роботи учнів художньої школи, які старалися зробити свої роботи композиційно правильно, щоб глядач відчував приємне враження від твору. Для цього учні використовували елементарні прийоми композиції. Ознайомлюючись з терміном «композиція», я не можу обмежитися тільки визначенням, що це взаємне розташування елементів твору, яке має викликати у глядача відчуття єдності, цілісності і гармонії. А я хочу сказати, що це повний комплекс методів, порівнянь, дій над художнім твором, які викликають у глядача почуття гармонії. Щоб все зрозуміти, давайте почнемо з самого початку і на прикладі простої вправи. Для вправи я візьму білий аркуш паперу та темного кольору різні геометричні фігури. В даному випадку поговоримо просто про композицію без кольору. І от уже з першого кроку є одне правило: для будь-якої роботи потрібні елементи, і вони обов'язково мають бути різної величини. Для прикладу я візьму геометричні фігури різної величини і форми, і за допомогою них будемо експериментувати. Давайте створимо композицію з будь-яких геометричних фігур. Підбираємо різні та розкладаємо в будь-якому місці білого аркуша паперу. От ми розклали і нам ніби подобається, але з другого боку залишилося порожнє місце на аркуші паперу. Хотілося б туди додати ще геометричних фігур. Отже, робимо висновок, що однобока композиція не викликає у нас захоплення, такий варіант розміщення неправильний, тож у майбутніх своїх роботах це не використовуємо. Далі давайте посунемо елементи по аркуші паперу вниз. Уже краще, але що у нас зверху? У нас зверху порожнє місце. Воно може бути, якщо це пейзаж, але про це пізніше поговоримо. Спочатку нам потрібно засвоїти правила. Отже, і такий варіант розміщення зараз не підходить. Фігури занизько розміщені. Давайте заповнимо простір зверху. Переміщаємо фігури і бачимо порожній простір знизу. Отже, теж, коли намалювали малюнок вверху, а внизу залишили місце і не знаємо, чим його далі заповнити, які коники там домалювати. Отже, і такий варіант не підходить для правильного композиційного розміщення.
Я думаю, мої глядачі вже не витримують і кажуть: в центр, до середини давайте порухаємо фігури. Так, давайте до центру, так як курятка до квочки. І що ми бачимо? Ми бачимо скупчення фігур всередині аркуша паперу, а по бокам ще залишилося місце для наших коників. Ну, я думаю, ви жарти розумієте. Робимо висновок, що потрібно відсунути трішки від центру до країв аркуша фігури. Переміщуємо наші фігури до країв аркуша паперу. Одні фігури на аркуші, інші трішки повилізали за краї аркуша, ніби сховалися і видно лише половину, так як учні люблять малювати половину дерева, половину будинку і так далі. Отже, курятка розбіглися хто куди і в центрі залишилася порожнина. Ну, коники туди не влізуть, давайте робимо висновки. Що фігури, розміщені дуже близько до краю аркуша паперу, теж неправильно. Воно наводить на думку, що фігури розбіглися. Така композиція може бути лише у випадку, якщо ви зображуєте вибух, але не в нашому зараз. Далі знову експериментуємо. Заповнюємо порожнину ще іншими додатковими фігурами. Заповнюємо так, щоб і зверху, і знизу, і по бокам, і всередині було все заповнено. І скажете ви, ну нарешті, уже немає пустого місця і вже немає до чого причепитися. А я скажу, що це знову неправильно. Давайте таке положення порівняємо з переповненим кошиком яблук. Уже немає місця, повний кошик яблук, а ви ще одне кладете зверху, і воно падає, і за ним ще падають зо п'ять яблук. Правильно це чи ні? Звичайно, що неправильно. Так і аркуш паперу, перенасичений фігурами, і яблуку нема де впасти. Робимо висновок, що коли забагато намалювали елементів, то картина перенасичена. Не зрозуміти, що художник хотів передати. Ну, якщо ви, можливо, у випадку хотіли показати хаос або безлад. Щоб таких помилок, як ми переглянули, не ставалося, потрібно мати міру у малюванні елементів та використовувати рівновагу. Про це мова піде далі, але перед цим познайомимося, що таке умовна рамка. Рамка – це лінії на аркуші паперу, через які ми не будемо переступати, я їх позначу смужками картону. А умовна рамка – це тому, що зараз я її позначаю, далі при малюванні ви її спочатку позначаєте олівцем, а потім ці лінії стираєте, а згодом цю рамку тримаєте у пам'яті та використовуєте постійно при компонуванні творчої роботи чи рисунку та живопису. Рамку можна позначити на рівних відстанях від краю аркуша паперу, але це не дуже правильно. Давайте посунемо нижній край трішки вище. Отже, у нас вийде з боків майже однакова відстань від краю паперу. Вгорі можна так, як збоку або менше, а внизу найбільший відступ від краю паперу. Просто зараз це запам'ятайте, бо поняття «золотий перетин» для початківців дуже складно на даний момент. Отже, рамка розміщується на аркуші паперу трішки вище.
Наступний термін, який потрібно запам'ятати, це композиційний центр. Як це виглядає на практиці? Всередину умовної рамки розміщуємо предмети, фігури. В центр кладемо головну фігуру, навколо головної фігури мають бути другорядні. Головна фігура має більші розміри та силуети. Другорядні фігури зображуються меншими та іншими силуетами. Другорядні фігури доповнюють головну фігуру. Отже, головна фігура разом з другорядними, які її підкоряються та підтримують, формує композиційний центр роботи. Всі експерименти ми робили в горизонтальній площині. Давайте візьмемо лист паперу вертикально. Ще знайомимося з одним методом визначення композиційного центру. Це метод діагоналей. Проводимо олівцем лінії по діагоналі, визначаємо центр всього аркуша паперу. Накладаємо умовну рамку. Тепер від точки перетину діагоналей трішки вище, не на саму середину, кладемо чи малюємо головну фігуру. Далі навколо розміщуємо другорядні. В такому разі композиційний центр буде зміщений трішки вверх, настільки, щоб малюнок сприймався гармонійно. А тепер розберемо вище згадані терміни, такі як почуття міри та рівновага. Композиційний центр іноді складає не тільки одна фігура, це може бути декілька рівновеликих, схожих між собою або доповнюючих одна одну. А далі розміщуються інші другорядні фігури. Ми повинні їх розмістити асиметрично, а ми вже знаємо, що таке асиметрія. Хто забув, перегляньте попередній урок. Ми повинні розмістити так асиметрично, щоб вони були в рівновазі. Це не означає, що вони мають мати однаковий розмір. Це не означає, що вони мають бути розміщені на одному рівні. Наприклад, з одного боку дві маленькі деталі, а з протилежного боку одна деталь, але за розміром така, як ті дві маленькі. Почуття міри та рівноваги розвивається з досвідом малювання, з методом проб та помилок. Це дуже тонка грань в мистецтві. Іноді художники роками малюють та перемальовують свої шедеври, шукаючи композиційний центр, щоб відобразити гармонію у роботі, збалансовуючи між собою відчуття міри та рівноваги. Ось на кінець-то ми склали композицію правильно, насолоджуємося. А я познайомлю вас ще з одним методом визначення композиційного центру, більш сучасним. Його використовують фотографи та кінооператори. Всі ми вже знаємо, що таке мобільний телефон та як ним робити фото чи відео. Але не всі цікавляться, для чого на екрані телефону при зйомці є така сітка, яка ділить екран телефону чи камери на три частини по горизонталі та три частини по вертикалі, такими собі тоненькими двома лініями.
Ось я привела декілька прикладів, знятих в навколишньому світі, і ми бачимо, що зображення розміщене або всередині центрального прямокутника, або на лініях перетину, або трішки вище. Якщо ви скористаєтеся цим методом для визначення місця розташування натюрморту на аркуші паперу, то ви композиційно правильно зробите розміщення елементів в своїй роботі. А далі ми вже розумні і переходимо до аналізу учнівських робіт за перший та другий рік навчання. Ось робота акварельними фарбами букету квітів. У першому випадку трішки зависоко розміщений глечик, а в другому випадку дуже низько. І в одному, і в другому випадку потрібно було знайти золоту середину. У натюрморті першому композиція посунута вправо і вниз, в другому натюрморті закомпоновані предмети краще. Верхній натюрморт більш вдалий за рахунок вушка на глечику. Завдяки цій невеличкій деталі натюрморт краще розташований на аркуші паперу. Зображення тканини у першому випадку завелике для цього формату, в другому випадку краще, тільки всю композицію треба було підняти вверх. Гіпсова голова в першому випадку мала за своїм розміром, а в другому випадку композиційно правильно все зроблено. Птахи в першому випадку правильно та композиційно цікаво розміщені, використано головну пташку, на задньому фоні другорядну пташку, вони складають композиційний центр та доповнюють картину другорядні об'єкти, це гілки дерева. В другому випадку вся композиція та її центр зміщений вліво, правий бік малюнку порожній, плюс до цього зображено половину дерева. Так нецікаво та неправильно, дерево потрібно було трішки посунути до середини аркуша. Тут взагалі той випадок, коли фігури розбігаються від середини до краю аркуша. На місці композиційного центру порожнина. Якщо фігури людей намалювати ближче до центру, так було б краще. Декоративна композиція з квітами. Учениця постаралася поєднати симетрію та асиметрію, цікаво вийшло, але не розміщена правильно на аркуші паперу, зсунута до лівого боку. Потрібно всю композицію просто пересунути вправо трішки. В першому випадку людину на коні я б трішки вище підняла і на задньому плані дерево не ділила б на половині, а посунула його б до середини, щоб стовбур виглядав цільний, а не наполовину. А на другому малюнку що хотів показати юний художник? Птахи чи глуху стіну непромальованої кори дерева? Глядач спочатку дивиться на лівий бік, що то таке там намальоване, аж потім бачить пташок. Ця робота взагалі не витримує ніякої критики, так просто не можна малювати. Далі роботи з хатками, які половинчасто намальовані, не розуміти, там далі є хатка, чи вона так і закінчується неповною мірою, а в нижній роботі ще й головні герої повернулися неестетично задом до глядача. Можна зрозуміти, ніби це від'їзд або прощання, але таку сцену можна було б обдумати і намалювати більш естетично.
Далі на верхньому малюнку намальована хатка, і її дах виходить за межі аркуша паперу. Він нереально високий, його потрібно було закінчити нижче в рамках аркуша. Нижня робота має порожнє місце композиційного центру, плюс до того обрізані ноги дівчинки. В такому разі потрібно обдумати свій малюнок і дівчинку намалювати у повний зріст в межах аркуша паперу. В наступних роботах також неправильно організований композиційний центр та не дуже цікаві роботи, багато порожніх місць. Ще одна така помилка – це предмети на малюнку всі розміщені ніби шахи на рівнозначній відстані один від одного. Не буває так в природі, як зображено на верхній роботі. Дівчата та дерева всі по одному стали в стрій. В даній роботі потрібно було парами, кучками зобразити фігури, а нижня робота має половинчасті дерева. Чому ці дерева не зробити біля або позаду козака на коні? Цікава була б робота з футболістом, якби учень підняв всю композицію трішки вверх, і тоді ноги футболіста вмістилися б на аркуші паперу. А в другій роботі дівчинка з песиком краще зображена, і песика видно, і дівчинку. В наступних роботах занижений композиційний центр. Але у верхній роботі учень хотів показати більше неба та вмістити на аркуш тополі, бо вони високі. Це так можна вирішувати свою композицію, якщо хочете підкреслити враження від тих чи інших предметів, в даному випадку від високих дерев. А в нижній роботі песик майже виліз за край паперу. Тут неправильно намальовано, всю композицію потрібно підняти вверх. Знову бачимо занижений композиційний центр, хоча робота не домальована, але видно, що учень хотів показати гірський пейзаж на фоні одинокого велосипеда. Тут у роботі є зміст і ідея. Також поряд робота того самого учня, який гарно розмістив фігуру гуцула посередині аркуша та підкреслив його виразність, сприймається глядачем цікаво і гармонійно. Ось цікава робота, де ніби портрет дівчинки, але має композиція доповнення на задньому плані. Все у цієї художниці майбутньої вмістилося на аркуш паперу, навіть передала настрій дівчинки та атмосферу навколо неї. Робота зі змістом, а не просто так, щоб лише намалювати. Композиція портрету теж має свої особливості. Голову людини малюємо трохи збоку, але перед лицем, куди направлений погляд, там залишаємо більше місця. Далі ви побачите роботи, де учні старалися врахувати правила по композиції. Я надіюсь, що мої глядачі мене зрозуміли, що я хотіла сказати в цьому уроці. Учні мої будуть мати змогу втілювати ці закони композиції у своїх роботах на уроках в школі. Якби така інформація мені попала в той час, коли я вчилася, я була б щаслива. Тоді й по крупинках все збиралося, та коли щось пропустилося на уроках, і вже самотужки потрібно було десь вишукувати та вчити або питати. Я думаю, інформація була корисною та повчальною. Якщо так, то зробіть відгук, мені буде приємно. Моїм глядачам творчих успіхів та натхнення у роботі.